Не так далеко, вже за кілька кілометрів були гради. І аби убезпечити ведмедів і людей навколо, ми прийняли рішення евакуювати їх. Це було важко, надзвичайно складно, тому що транспортування великої кількості тварин, у нас тоді було семеро ведмедів, не має проходити в екстремальних умовах. Під час евакуації цієї весни він ще травмувався, тому що це все було екстремально, трошки довго відновлювався. А, і ну, зараз це більш-менш <laughs> здоровий і щасливий дорослий ведмідь.
Да.